Я чекаю, поки або відбудова буде, або компенсація, ну нічого.
Не маємо права е, подаватись на єВідновлення, так як буде реконструкція.
В такому форматі не було вказано, що будинок непридатний.
Відбудовувати будинок не будуть, так як він дуже зруйнований.
Мешканці гуртожитку у селі Супрунівка, який зазнав руйнувань внаслідок обстрілу восьмого квітня минулого року, скаржаться, що їх залишили без даху над головою. Будинок непридатний для проживання і чи відбудують його, поки не знають. У міській раді не називають жодних термінів. Що робити постраждалим? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. Перш ніж переглянути випуск, підпишіться на цей канал. Поїхали.
У нас таке зруйноване житло. Ми всі проживаємо на орендованих квартирах. Міська рада нам зробила одноразову виплату по десять тисяч на кожну прописану людину. дев'ятого січня я особисто була на прийомі у Ямщикової. Вона мені відповіла, що вони шкодують, що потратили на проєкт будинку, але відбудовувати будинок не будуть, так як він дуже зруйнований. На мою відповідь, що нам робити далі, вона сказала, ми не знаємо, ми будемо думати.
Цю жінку звати Ірина Котельникова. Гуртожиток, де вона мешкала у селі Супрунівка під Полтавою, зруйнувала російська ракета у квітні минулого року.
З самих перших днів міська рада нам сказала, що вони беруться відбудовувати будинок. І вони повинні були це в вересні розпочати. Коли закінчився вересень місяць, ми знову звернулися до міської влади, і вони сказали, що взагалі немає коштів. Тобто спочатку вони знайшли кошти, не було проєкту. Коли вони зробили проєкт, немає коштів.
Тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації на вісімсот дев'яносто дві з половиною тисячі гривень управління житлово-комунального господарства оголосило у червні минулого року. Переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укрнеоінжиніринг». Договір уклали і на тому все. Далі справа не зрушила. Будинок відбудовувати не почали. Все, чим допомогла міська влада, виплатила по десять тисяч гривень на кожну зареєстровану в гуртожитку людину і надали чомусь статус В П О.
Отримала я теж виплати від міської ради на кожного, хто тут був прописаний. Це тридцять тисяч. Статус В П О надали мені і моїй малолітній дитині. Старша вже з нами не проживає. Виплат я не отримую. Від-, мені відмовили в виплатах. Все. Я чекаю, поки або відбудова буде, або компенсація. Ну нічого, за цей вже скоро буде рік.
Я нічого не отримала. Все, що я отримала, це тридцять тисяч від міської ради.
За словами місцевих, акти комісійного обстеження гуртожитка, які мали визначити стан пошкоджень та придатність до проживання, спочатку зробили з висновком, що мешкати в ньому можна. І лише після скарг людей переробили.
Акт ми робилося обстеження, збиралися люди, тут ходили там, нас викликали, все фотографували. Це от в перші дні це було, коли воно все було ж, ну, як вони його зробили не в такому форматі, не було вказано, що будинок непридатний. Ну, потім ми свою скаргу написали, що робіть ще обстеження, вони знову збирають людей, роблять це обстеження, все. Нас викликаються, фотографуються, все міряється, заміряється. Тоді нам зробили це.
Як розповідають мешканці, планів на відбудову гуртожитку у міськради було багато.
Спочатку говорили, що як один з варіантів відновити тільки один під'їзд. Потім вирішили, напевно, подивилися і вирішили відновлювати весь будинок. Але на осінь вже був готовий проект. Як нам обіцяли, що ми вже зможемо заселитися з нового року вже в свої будівлі. Але виявилося, що проект зробили і потрібні великі кошти на відновлення, більше тридцяти мільйонів, як нам повідомили. І ні відновлення, ні дому, нічого.
Гуртожиток відразу після обстрілу відключили від комунікацій і, певно, якби й хотіли люди проживати в своїй оселі, то взимку це точно неможливо.
Відключили ж відразу від електромережі, від водопостачання, газу тут взагалі не було, тому що все електричне. Але щодо фундаменту, то навіть не знаю, що вам сказати, тому що там, коли заходите в коридор, то там видно, що плити також здвинуті.
Обережно, тільки не, не впадіть, бо скло. Бачите, плівкою кришу не накрили, вже потолок упав.
І людям набридло чекати. Після того, як їм повідомили про те, що коштів немає, але ви тримайтесь, вони написали колективне звернення до президента, а копії розіслали прем'єр-міністру Шмигалю, ОВА, міськраді та журналістам.
Не надали нам ніякої допомоги. І мені б хотілося б звернутися до пані Ямщикової і запитати, чи можливо на десять тисяч, що вони нам видали, проживати в орендованій квартирі.
Суспільне просило надати коментарі Катерини Ямщикової або її заступника із житлово-комунальних питань Володимира Чередниченка, та отримали відповідь лише від прес-служби.
Щодо гуртожитку, який зазнав пошкоджень, технічне обстеження підтвердило можливість його відновлення. Важливо, що подальші кроки з відновлення були максимально оперативними та ефективними.
Сподіваємося, що трішки оперативнішими та ефективнішими, ніж вони були до цього.
Якби хоча б плівкою накрили, то я думаю, такого б не трапилось. А можливо, ніхто й не планував нічого відбудовувати.
Тому нічого й не накривали.
Суспільне готове надати коментарі посадовців з приводу відбудови гуртожитка. А ви свої коментарі і припущення можете писати під цим відео і в соцмережах Суспільного. ес бе у та Нацполіція затримали чотирьох жителів Полтавщини, які готували терористичний акт у Миколаєві. Підозрювані неповнолітні від чотирнадцяти до сімнадцяти років. За даними слідства, їх завербували співробітники еф ес бе, запропонувавши заробити гроші. Відповідно до інструкцій куратора, неповнолітні виготовили саморобний вибуховий пристрій, поклали у рюкзак та віддали сорокадворічній спільниці.
Это магазин.
Это магазин.
Магазин, там и выпечку делают, все. Ну вот проходили, тут люди говорят, женщину вынесла, ногу оторвала у ней.
В обмін на обіцянку швидкого заробітку з Р Ф жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Як тільки жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували С В П через виклик на мобільний телефон. За наявною інформацією, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту.
За даними з кількох анонімних джерел Суспільного, усі четверо хлопців – жителі однієї громади. Вони проживають у сусідніх населених пунктах. Це старшокласники місцевого ліцею. Батьки двох дітей пов'язані із захистом України. Усі, з ким вдалося анонімно поспілкуватися Суспільному, характеризують хлопців позитивно. Кажуть, що вони були звичайними дітьми. Батьки, а ви стежите за тим, з ким спілкуються ваші діти та що роблять на дозвіллі? У Полтаві можуть розмістити миротворчі війська з Європи. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер представить президентові США Дональду Трампу план розгортання в Україні близько тридцяти тисяч європейських військовослужбовців, намагаючись заручитися підтримкою американців. Про це повідомило видання The Telegraph. Вислови президента Америки про Україну вочевидь сколихнули не лише нашу державу, а й усю Європу. Англо-французька стратегія сил заспокоєння була представлена на початку цього тижня найвпливовішим європейським лідерам на екстреній зустрічі у Парижі. План був розроблений на тлі побоювань, що Трамп після розпочатих з Р Ф переговорів може відмовити від підтримки Україні відразу після укладення договору про припинення будь-якого вогню. Згідно з опублікованою картою, миротворчі війська планують розташувати в Кривому Розі, Дніпрі та Полтаві. Пишіть, чи потрібні в Полтаві європейські миротворчі війська і чи, на вашу думку, це посилить лінію оборони. Нарешті це сталося. У Полтаві таки вирішили прибрати імперські пам'ятники. Мова про ті, які пов'язані з подіями Полтавської битви та російською імперською історією міста.
Тож перенесуть пам'ятник Петру Першому біля музею поля Полтавської битви та пам'ятник на місці його відпочинку. Крім того, планують зняти інформаційну табличку з монумента коменданту фортеці Олексію Келіну. Так би мовити, переосмислять його.
Частина цих об'єктів була встановлена у часи, коли українська історія подавалася викривлено з позиції імперських наративів. Відтак їхня наявність у публічному просторі суперечить ідентичності сучасної української Полтави. Закликаю виконавчий комітет підтримати це рішення, адже це про нашу українську Полтаву. Це про повну усвідомленість боротьби за свою незалежність і про усвідомленість справжньої української історії. Колеги, відповідно до цього, я маю поставити на голосування даний проєкт порядку денного тричі.
У Полтаві у середмісті лишиться ще одна імперська пам'ятка – монумент слави, в народі Орел. Його доля поки невідома. Як вважаєте, чи потрібно прибрати лева та орла? Чи без них ви не уявляєте Полтаву? Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби Зе Ес У. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.